Нас понесло в ту течію, ми проти течії плили. Потім вилізли на берег, з берега почали, а там же ж пороги.
Я тапки херово вмотав, п'ятки обмотав передні. Ладно, буду по основі.
Можна мені якусь разу?
Що бере?
Чи з макаками?
Ну, або таку.
Перше правило — не губити весла.
Угу.
Ще раз всім привіт! Мене звати Славік. Сьогодні буду інструктором по пакрафтингу на річці Тересва. Річка Тересва є е, досить цікава річка. Вона знаходиться в глибинці Карпат. Е, зі всіх сторін оточена е, гірськими масивами. На витоках, е, на півночі, на витоках річки знаходиться гірський масив Горгани. З сходу у нас знаходиться хребет Кра- е, Свидовець і з заходу хребет Красний. Е, Річка має велику кількість порогів, швидку течію, е, багато перекатів, цікавих місць. Е, Також є і спокійні місця, де ми можемо відпочити. Е, Рівень води зараз дуже хороший, дуже хороший рівень води, е, тому дуже важливо зараз, щоб ви інструктаж питали як губка воду. Давайте почнемо з найпростішого. Як ми сідаємо в човен?
Головне правильно сісти і підсунутися до самого заду. Бачите, він вже до самого заду, підсуньтеся до самого заду. Так. Постійно на порогах сховати. Сідайте, сідайте.
Я зовсім не боюся.
Сідайте, сідайте. Сідайте, хлопці, сідайте.
Ладно, пішли, Денис. Сідай і залазь.
Може, пішли далі там сядемо. Я зовсім не боюся.
Ні, ну, ну добре, ну давай, залазь, коротше. Пішов. Давай, гриби, гриби, гриби. Гриби, гриби, гриби. Гриби, гриби. Хорош.
Так, помаленьку, помаленьку.
О! Добре.
Це два!
Уху! Клас.
Чекай, чекай, залиш, залиш! Гриби до берега, до берега гриби!
Добре. Добре.
До правого берега, дуже швидко, дуже швидко, негайно! До
Ах. Ух.
Як це круто.
Ага.
Диви, що я спіймав!
Тапочок? Як?
Чий це тапочок?
До берега, до берега!
Дуже легко порог пройшов, дуже легко.
У мене щось дуже легко можна, ні.
Нічого, ти цим не переймайся. Просто собі рівно стань і все.
Віра, ти є?
Ну що, було складно причалити до берега?
Ні.
Дивіться, наступний причал біля моста.
Ні.
Йдем лівіше, в ліве русло.
Тапочок вон в, Ді... в Дениса, вон дивись.
О, красавчик!
Чують мене всі? Увага, друзі! Ідемо в ліве русло!
Ліве русло. Поїхав.
За мною, за мною, за мною, за мною.
Ого. Доганяйте! Ха-ха. Ха-ха. Уху. Уху.
Да. Я сразу сплавився і по камнях пішов.
Не вдарився?
Коліном трохи. Але воно так б'є нормально, ну. Тут ще.
О, прям в гараж. Давай, Денис, давай, гриби, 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 гриби.
О.
Що ви там, не вписались в поворот?
А, нас понесло в ту течію, ми проти течії плили, потім вилізли на берег, з берега почали, а там же ж пороги.
Та.
І я просто на камінь отак літаю на камінь.
Та, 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 та. Добре. О, вписався.
Красава. Як тобі перевертатись?
Я не повертався.
Не перевертався? А це, це ж Саша перевернувся на початку.
Ага.
То воно якось мені легко дається.
Я, до речі, навіть на пороги, коли заходив оцей камінь, просто один раз гребеш, і все, ти вже стабільний.
Угу.
Ну, там отакої грає з тілом. Тільки я тапки херово вмотав, п'ятки обмотав передні. Чи дебіл.
Тебе зараз вріжусь в тебе. <laughs> Бам! Ладно, ладно, я приторможу, приторможу. Гальмуєм. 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 Все. Бам. Бам. Ой-ой-ой. Бам. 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 Ніхуя собі. <laughs> Неочікувано. Блять. Давай. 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 О. Фу.
Все нормально?
Та, все добре.
Добре. Дивись, бач, тебе розвертало, нам треба було газу дати. Дуже добре, що не перекинулося. Ось тримало в тій піні чи ні?
Руки.
Ні.
Мене коли тримало, я дуже сильно гріб.
Глибоко, зупиняй.
Там ще й камінь.
Бувало, що об камінь зупиняєшся, та.
Треба, треба вигрібати сильніше.
Ага.
Дивіться, зараз будуть такі теж дуже драйвові пороги, там Неля вже чекає, буде знімати на відео.
Угу.
Трохи сильніше.
Фу, дих, дихалка дуже, дуже.
У мене руки забилися, я так сильно. Я на порозі просто в останніх сил вигріб цю штуку.
Угу.
І зараз відпочиваю від неї.
Ава.
Я трошки ці штуки ставлю, бо я не вірю собі.
Ага.
Так. Я трошки проти течії попав.
<laughs> Окей. Можна і так. О, лебедь, а що це таке? Це качки, гуси, гуси. Добре. О, красиво!
Нормально, валі.
<laughs>
Ну, що я? Плава?
Супер.
Там просто коли підкиди, реагуєш, типа, тебе спочатку, наприклад, вліво в повітря, реагуєш веслом.
Треба було та. Ага. Ну я не встиг.
Хоча б освіжився.
Та.
Бляха, пити хочеться.
Ага.
Скільки води.
Можливо, треба навчитися гребти краще. Ха, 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 ха. Ось так.
Ну, нормально.
Фу.
Так, так, так. Вчора кура ноги забили, сьогодні руки.
Наступний ти падаєш, а я знімаю.
Як руки, да?
Руки нормально. Я ж майже не гріб. Я під водою їхав.
Я всі пороги обійшов. Ну, бочком.
Я теж.
Давайте. Приходимо, перша фраза, алілуя. Оце я пробував, але мене все одно трошки назад тяне.
Ти дуже швидко втомлюєшся.
Томас, ми молодці? Ми молодці?
Ні, ну так круто. Не знаю на відео, чи то понятно, але я дивилася.
Це що?
Давай, давай. <laughs> Хай походи.
Друзі, за метрів триста, чотириста будуть такі розсипані каміння.
Камінь. Дурік.
Багато великих каменів і буде поворот. Зазвичай там теж люблять перекидатися. Я вас дуже прошу, дивіться, що у вас робиться за двадцять-тридцять метрів перед вами.
Блять. Сука. О, добре. Ха-ха.
Обходьте зразу. Добре, бо ви стукнетесь, перехилитесь, можете перекинутися. Бо там таке місце, ну, не, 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 не бажано там перекидатися. Один за одним пливем, добре? Перша четвірка за мною, дивимося один за одним, паровозик. Пливи до берега, до берега пливи! Ну що, друзі, готові далі?
Ой, я зараз вріжусь. А!
Ловлю. Зловив.
Все. Бляха.
Це що було?
Почав собі човен здувати.
Ні, ні, ти на клапанець натиснув. Там нема кришки на ньому?
Ну та, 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 та. Ну нема? Не знаю.
Ага.
А воно з тебе теж відкручено, до речі.
Ти лише повітря пішло. Ти робила триста шістдесят? Курва, як відчалика.
Опа. Ё-моё.
Вилазим. Бачу.
О, рука заморилась.
Опенька і
Ага.
Славік, лови тапка! Тапка! Лови тапка! Тапка! Він зловив його.
Я буду останній.
Ого, допогнав.
Давай, ти наступний. Давай. Як ти сів?
На каміння поставив човен.
Каміння?
Сідай.
А, це так легко було тільки що.
Покажись. Я не знаю, що тобі легко. Мені нічого не легко.
Пливи на мене! Я... Давай, розминаємося. Так, розворот поліцейський.
Що?
Поліцейський розворот. Фу. Добре. О. А. Ну, я зараз випливу. Або не випливу. Там. А. А.